Сьогодні поговоримо про таку квітку, як лаватера, яка відноситься до сімейства мальви і представлена однорічними або багаторічними квітучими різновидами і може мати трав'янисту, чагарникову або у південних регіонах деревоподібну форму. На сьогоднішній день виведені гібридні та сортові лаватери із удосконаленими декоративними характеристиками. Висота кущів може досягати 1,5 метри, але існують і компактні різновиди не вище до півметра. А квітки досягають до 10 см у діаметрі. На міцних стеблах розташоване велике лопате листя насичено зеленого кольору. Висаджують рослину групами для декорування клумб, доріжок. І відмінною рисою цих квітів є тривалі терміни цвітіння. Це перші квіти розпускаються у червні і продовжують цвісти аж до морозів. Лаватера рясно цвіте на теплих, відкритих та сонячних ділянках, але допускається і легка напівтінь. До ґрунту рослина невибаглива. Прекрасна лаватера вважається рослиною для ледачок, настільки вона невимоглива до умов і догляду, і при цьому декоративні якості її вище всяких похвал. А завдяки роботі селекціонерів ця рослина сьогодні представлена в культурі безліччю сортів. І крім привабливості, лаватера має цілющі властивості. Насіння лаватери визріває у коробочках, які спочатку мають зелене забарвлення, а потім стають коричневими і падають на землю. Щоб переконатися в їхній зрілості, необхідно відкрити одну коробочку. Якщо насіння вільно висипається, значить вони дозріли, і їх можна зібрати і зберігати у домашніх умовах. Насінневий спосіб розмноження є головним і практично єдиним, який практикується серед садівників. Ці квіти прекрасно розмножуються і самосівом. Якщо ж посадка на новому місці проводиться вперше і є бажання отримати раннє цвітіння в поточному році, то садити лаватеру рекомендується через розсаду ранньою весною. Це особливо актуально, коли мова йде про однорічні сорти. Сіяти насіння на розсаду у регіонах з м'яким кліматом найкраще у березні, а в більш холодних областях на початку квітня. Не варто сіяти дуже швидко лаватеру на розсаду, ніж зазначено у термінах, оскільки саджанці швидко ростуть. Посів у відкритий ґрунт слід проводити відповідно у квітні та ближче до травня або у перших числах його.
Великої підготовки під посадку лаватера не потребує. Достатньо перекопати ґрунт і можна здійснювати прямий посів насіння у відкритий ґрунт. Поливають посухостійку культуру помірно і не дуже часто. Лаватера має досить хороший імунітет проти захворювань і шкідників.